Вчора мені підігнали ось такий раритетний відрізний круг. Написано Агрохім. І саме цікаве, що рік випуску 1991. Ну, це наклейка так і була. Частково пошкоджена. Ну, частково не було. Другий клас, щось там тут написано 80 метрів в секунду, 6640 оборотів. Не, мінімально, чи що воно там написано, щось таке. Ну, в общем, він навіть непогано такий пиляє, оцей круг. Я попробував, він такий твердий, хороший. В 91-му році, я не знаю, це можливо з завода якогось чи з чого. У кого є такі круги, можливо, є. То напишіть, хто знає, що це за круги і з чого вони. Бо в мене тут ось Запоріжжя є. Атаман, яким я завжди ріжу, там ще ніндзя в мене був. Круг теж, може, хто знає. Ну, ось такі використовую. Такі ще на пробу брав. Ну, таке, не знаю. А оце ось Агрохім. Перший раз він мені попався. Ну, принесли мені його так, типу, він мені не нужен, забирай собі. Ось бачите, як зроблена крупна така решотка. Сам він, ну, не такий навіть, як оцей ось Запоріжжя. Тут ось воно таке якесь. А тут самі волокна товщі. Що тут, що тут, воно, ну, в принципі, однаково. Ну, ось такий кружок знайшовся. 230-й, до речі.